Доброго дня! З вами товариство «Ортопед». Сьогодні хочемо розповісти вам про комплекс реабілітаційний КР-1. Він призначений для відновлення рухових функцій верхніх та нижніх кінцівок, реабілітації після травм, при захворюваннях нервової системи, опорно-рухового апарату у ревматологічних і кардіологічних хворих, а також після протезування.
На комплексі КР-1 можуть займатися одночасно 4 пацієнта. Він укомплектований тренажерами в кількості 10 штук.
Більшість тренажерів обладнані РК-дисплеєм, що робить тренування ще більш зручним та комфортним, а також допомагає відстежувати ступінь навантаження.
Саме ж навантаження регулюється спеціальним механічним перемикачем-регулятором, як ви бачите на відео. Даний перемикач-регулятор може бути як внизу тренажера, так і під самим монітором з кнопками керування.
Також деякі тренажери регулюються по висоті, як, наприклад, тренажер ротаційний вертикальний для плеча РТМ 20 000, який необхідно розміщувати напроти плеча пацієнта, а потім фіксувати для подальшого використання пацієнтом. Також хотілося б додати, що тренажер для плеча РТМ 20 000 має регулювання ручки по довжині, що робить його максимально універсальним. І ще однією особливістю даного комплексу являється тренажер ротаційний для верхніх та нижніх кінцівок РТР 31 000. Його особливість в тому, що на відміну від інших тренажерів він має як активний, так і пасивний режим тренування, а також обладнаний кнопкою аварійної зупинки. Загалом тренажери в даному комплексі призначені для відновлення рухових функцій верхніх та нижніх кінцівок, застосовуються для реабілітації після травм при захворюваннях нервової системи, опорно-рухового апарату, у ревматологічних і кардіологічних хворих, а також після протезування. Під час тренування на даних тренажерах поліпшується кровообіг, м'язова сила, розширюється діапазон руху суглобів. Перелік вправ підбирається індивідуально, виходячи з обраної методики відновлення верхніх та нижніх кінцівок. Ці тренажери використовуються у лікувально-профілактичних, реабілітаційних закладах, санаторіях та в домашніх умовах. Загалом даний комплекс складається з таких тренажерів. Тренажер ротаційний 3 в 1 для верхніх кінцівок РТ 23 000. Тренажер ротаційний для верхніх та нижніх кінцівок РТ 21 000. Вже згаданий нами тренажер ротаційний вертикальний для плеча РТ 20 000, який регулюється по висоті, а також який має регулювання рукоятки по довжині. Тренажер ротаційний підлоговий для нижніх кінцівок РТ 21 000. Тренажер ротаційний для верхніх та нижніх кінцівок РТ 31 000. Тренажер ротаційний для верхніх кінцівок з підлокітником РТ 22 100. Тренажер для відновлення плеча драбинка ДДВП 1, який може використовуватися як людьми з інвалідністю на інвалідних візочках, так і людиною в повний зріст. Тренажер з пружним опором для верхніх кінцівок ТРМ-14, який також має бандаж-тримач для людей, які не мають можливості тримати звичайну рукоятку.
І останній тренажер з пружним опором для нижніх кінцівок ТРМ-15. Також даний комплекс обладнаний шухлядою для зберігання аксесуарів та насадок. Для замовлення даного комплексу пишіть нам в інстаграмі в Директ або телефонуйте за номерами, які бачите в кінці цього відео.